За минулу добу на території Кременчуцького району рятувальники ліквідували 5 пожеж природних екосистем. 21 липня кожну годину або дві до пожежно-рятувальних підрозділів надходили повідомлення про пожежу сухої рослинності. Пожежі виникали в селі Запсілля Омельницької територіальної громади, в селі Строкачі Оболонської територіальної громади, в місті Глобино Глобинської територіальної громади, поблизу села Кияшки Горішньоплавнівської територіальної громади, в селі Чаплинці Семенівської територіальної громади. Внаслідок пожежі сухостою відбулося поширення пожеж на приватні домоволодіння, внаслідок чого знищено 4 господарчі споруди, пошкоджено покрівлю господарчої споруди, житлового будинку, знищено 4 кубометри дров. Внаслідок цього було врятовано одну господарчу споруду та один житловий будинок. Та також внаслідок цих пожеж знищено близько 6 гектарів сухостою. До гасіння даних пожеж залучалися підрозділи ДСНС, підрозділи місцевої пожежної охорони міста Глобино, села Василівка та села Оболонь. Причини виникнення даних пожеж наразі встановлюють фахівці ДСНС. 22 липня близько першої години дня водій легкового автомобіля, рухаючись дорогою, помітив з-під капоту дим та відкритий вогонь. Зупинившися та взявши порошковий вогнегасник, намагався гасити пожежу, але не вдалося. Вогонь стрімко поширився автомобіля, тому він відразу повідомив до служби порятунку про пожежу на автомобілі на автодорозі в селі Степове Глобинської територіальної громади Кременчуцького району. По прибуттю на місце вогнеборці встановили, що вогнем охоплено легковий автомобіль Рено Меган та відразу подали генератор піни середньої кратності на гасіння пожежі. Пожежу о 13 годині 47 хвилин було ліквідовано. Знищено даний автомобіль вогнем. Травмованих чи загиблих не зафіксовано. До гасіння пожежі залучалися 6 ДПРП та місцева пожежна охорона міста Глобино. Причини виникнення пожежі розглядаються як несправність електричної системи автомобіля. Території Кременчуцького району за минулу добу рятувальники ліквідували 4 пожежі в екосистемах. Через сильні пориви повітря пожежі поширились на значній площі. Пожежі сухої рослинності виникали кожні 2 години, та одна пожежа сталася в нічний час. Пожежі виникали село Худоліївка Оболонської громади, село Пустовітове Глобинської громади, село Брусове Семенівської громади та також поблизу села Хорішки Козачинської громади Кременчуцького району. Внаслідок даних пожеж знищено близько 5 гектарів сухої рослинності. Травмованих чи загиблих не зафіксовано. До гасіння даних пожеж залучалися підрозділи ДСНС, підрозділи місцевої пожежної охорони міста Глобино, села Оболонь, села Василівка та підрозділ ДПД ТОВ АФ Дніпроагролан. Причини виникнення даних пожеж наразі встановлюють фахівці ДСНС. Шановні громадяни, рятувальники вкотре наголошують про заборону спалення сухої рослинності або її залишків. Особа, винна в скоєнні, буде притягнута до адміністративної відповідальності. У разі, якщо ви помітили швидке поширення пожежі або хтось здійснює підпал, негайно телефонуйте на лінію 101 або 102.